Усім доброго дня, вірш "Моє кохання". Розповім вам за дівчину, яку беріг, немов перлину, колір очей, немов калина, а як співала та дівчина. В неї серце тихо б'ється, вона не злиться, лиш сміється, в біді мене не залишала, чим могла, тим помагала. Всі слабкості вона відзнала, за них вона не споминала. Вдома завжди мене чекала, мене на клуби не міняла, вдома з мене кепкувала. Я не дувся, вона знала. Один одного на мить ми з нею розлюбили, і кохання неземне ми десь загубили. Не раз ми з нею шкодували, що коханячко своє ми не врятували, а розлучили це кохання найдорожчі люди, мами, які нас упрікали, що ми є криворукими повсюди. Вона на кухні не є ас, я не будівельник, але на все Господь дав час, закрийте свій вареник. І ця розмова день у день лунала в телефонах. Вона не та, і він не той, і ми роз'їхались по домах. І те кохання неземне в повітрі розчинилось. Як кажуть наші батьки, видно, не судилось. Я хотів, щоб якнайбільше історію цю знали і в коханячко своє нікого не пускали. Хай не мама, а серденько долю вибирає. Де коханячко твоє, лиш серденько знає. Усім дякую, ваше життя в ваших руках.